Я наполегливо раджу вам забрати від екранів дітей, тому що зараз я буду матюкатися, вживати слюри та інші не дуже шановані в суспільстві слова, бо інакше адекватно розкрити тему просто не вийде. Тому вмощуйтесь зручніше, приготуйтесь, і вже через пару секунд ви дізнаєтесь, що об'єднує давно дурку, лярву підера та чурку і що з цим не так, а точніше з цими словами. Слюр – це слово, яке використовується по відношенню до якоїсь дискримінованої групи. Найчастіше це характеристика фізичного стану, хвороби, раси, національності, гендеру, сексуальної орієнтації, яке використовується для того, щоб принизити людину. Зазначу, що я буду використовувати запозичене англійське слово, тому що українського відповідника станом на сьогодні не існує. Найчастіше пропонують варіації на тему образи та лайки, але це значно ширші слова, які не включають в себе ключового направлення на дискриміновану групу. Варіанти злозва або гидослів, можливо, навіть непогані, але наразі їхнє значення не тотожні значенню англійського слюр. Звичайна образа може бути неприємною, якщо направлена на конкретну людину, або нейтральною, якщо це реакція людини, яка вдарилась мізинчиком об кут. Натомість вживання слюрів завжди посилює стигматизацію дискредитованої групи. Незалежно, чи усвідомлює це людина, що вживає такі слова, чи ні, чи хоче вона образити саме цю групу, або не хоче. Слюр завжди посилює стигматизацію. Наведу конкретний приклад. Існують стадії порушення інтелектуального розвитку. Всі ви чули застарілі їхні назви, такі як дебіл, імбецил, ідіот. Спочатку це називалося стадіями олігофренії, але люди почали використовувати слово олігофрен як образу. Потім олігофренію замінили на стадію розумової відсталості, але й тут почали використовувати фразу розумово відсталий. І вже в наші дні з'явилось визначення порушення інтелектуального розвитку з відповідними до рівню IQ стадіями. Медики займаються зміною назви хвороб не через те, що їм немає чим зайнятися, а для того, щоб знати стигматизацію з людей, які страждають від цих захворювань. За словом «дебіл» стоїть реально колись існуючий медичний діагноз, а відповідно і реальна людина, її родина та їхнє переживання цього. На відміну від таких слів, як бовдур, йолоп, телепень, які не є медичними діагнозами або образою конкретних дискримінованих груп, хоча тут можна посперечатись, але такі слова не є слюрами. Або візьмемо слово «вилупок», яке серед своїх значень вживається також як зневажливе до дитини. Проте стверджувати, що діти як соціальна група є дискримінованою, погодьтеся, марно. Тому бовдур, йолоп, телепень, вилупок – це не слюр, а ідіот – це слюр, як би це слово не романтизувала російська культура. Складно? Якщо ні, тоді добре, якщо так, то не хвилюйтесь, далі я все поясню детальніше, перейшовши до найпоширеніших типів слюрів.
Також я відповім на аргументи людей, які захищають або конкретні слова, або вживання слюрів в цілому. Тому прохання дослухайте відео до кінця, перш ніж писати свої заперечення. Скоріш за все, я на це все дам відповідь. Для цього я виділив 4 ознаки, за якими частіше за все вживаються слюри. Перша група за гендерною приналежністю. Більшість культур світу соромили або продовжують соромити жінок за їхній сексуальний досвід. Українська в цьому не виняток. А тому для позначення жінок, що ведуть активне сексуальне життя, не бережуть культ цнотливості або просто мають за життя більше ніж одного партнера, існує безліч як запозичених, так і українських слів. Лярва, курва, повія, давалка і тому подібне. Така лайка систематично ображає всіх жінок, а не лише конкретну особу, тому її визначають як слюр. На відміну від жіночого, чоловічий сексуальний досвід сприймається або нейтрально, або радше позитивно. Жиголо та ловелас частіше звучать навіть як комплімент, навіть бабій може застосовуватись у позитивному ключі. Проте уявити, щоб до якоїсь жінки застосували фразу «Ммм, яка ж ти лярва, просто молодець». Погодьтеся, важко. Я, мабуть, взагалі перша людина в світі, яка вжила подобний мовленевий конструкт. І що цікаво, ледь не єдине слово, яке дискримінує саме групу з чоловіків, імпотент, позначається якраз для чоловіка, що не може виконати статевий акт, отримати сексуальний досвід. Тому імпотентним у значенні неспроможним на щось зараз можуть таврувати будь-що від ООН та НАТО до нападників київського «Динамо». Але за цим словом стоїть реальний медичний діагноз та реальні люди. Саме тому з метою дестигматизації слово «імпотент» в діагнозі замінили на еректильна дисфункція. І погодьтеся, доволі складно обізвати когось еректильним дисфунктиком. Також до цієї групи належать слюри, що ображають жінок за фактом приналежності до жіночої статі. Можна згадати ту ж істеричку, що походить від популярного в минулому діагнозу істерія, який означає сказ матки, і вважався виключно жіночим аж до припинення свого існування у середині ХХ століття. Доволі вигадливими були пояснення психіатрів, які спостерігали ті ж самі симптоми сказу матки у чоловіків. Якщо вам цікава ця тема та загалом цікаво послухати про те, як змінювались медичні діагнози та уявлення про лікування хворих, дайте знати в коментарях. І раз уж ми заговорили про медицину, то час переходити до другої, найпоширенішої групи слюрів – ейблізми. І якщо ви раніше не чули про це слово, то, скоріш за все, подумали не про те. Ейблізм – це системна дискримінація людей з хронічними захворюваннями та інвалідністю. Ти що, зовсім сліпий, не бачиш, куди йдеш? Ну ти і даун, не можеш зробити нормально. Він паркується як інвалід. Або ще краще, подивись, навіть інвалід нормально припаркувався, а ти не можеш?
Деякі люди використовують інвалідність як образу, щоб вказати на чужі помилки, неуважність або неправильність дій. Інвалідність – це не те, чого треба соромитись, і не те, за що треба соромити. І тим більше це необразлива характеристика, яку можна жбурнути в людину. Прикладів тут, звісно, можна навести дуже багато, адже саме ця група є найбільш поширеною через велику кількість хронічних та психіатричних захворювань. Звісно, далеко не всі з цих слів використовуються як слюри, але значна їхня кількість. Наприклад, біполярочка. Це реальне захворювання, біполярний афективний розлад, а не слово для опису різкої зміни настрою або образи людини. В описі я залишу посилання на відео з каналу Фірмі, в якому автор описує власне життя з діагнозом біполярний афективний розлад. Автор зробив це відео з іншою метою, але я думаю, переглянути його буде корисним для тих, хто досі вважає, що у вживанні слюрів немає нічого поганого та стигматизуючого. Слюром можуть бути не тільки слова, що направлені на людину, а й загальні слова. Наприклад, для позначення психіатричної лікарні існує слюр «дурка». В психіатричній лікарні лікують людей з психічними захворюваннями, а у дурці, мабуть, тримають дурнів. І якщо для когось нормально вживати таке слово, то для більшості пацієнтів та лікарів це не окей. Третя група за расовою та національною приналежністю. Зараз на екрані ви бачите список слюрів з цієї групи. І, можливо, хтось з вас вже почав мені писати коментар у дусі: відколи це жид є слюром в українській мові? Жид було і є нормальним словом. Почитайте Шевченка, почитайте вислови Петлюри. Всі вони вживали слово жид, а тому і ми його вживати можемо. І на це в мене є декілька коментарів. По-перше, те, що це слово майже 200 років тому вживав Шевченко, не означає, що і в сучасному світі ми також маємо його вживати. По-друге, з чого ви взяли, що поет не може використовувати слюри в своїй творчості? По-третє, а у вас є свідчення, як саме євреї сприймали слово «жид» в часи Петлюри? Теж нормально, чи може були якісь питання? І ще дещо, що вам не дуже сподобається. Ще не так давно росіяни стверджували, що вживають на Україні, тому що так іздревлі у них в губернії говорили. І тут немає жодних образ, це просто так історично сложилось, розумієте? І навіть коли Україна на державному рівні закликала так звану Росію перестати так робити, вони нічого не змінили та продовжували демонстративно використовувати у офіційних комунікаціях і на ТБ конструкцію на Україні. Вочевидь, що на державному рівні росіяни робили це для обґрунтування своєї недогіпотези о походженні слова «Україна» зі слова «окраїна». Тому в екстремальному варіанті вони говорили «на Україні», що було б ще більш схоже на «на окраїні». Бо Україна – це ж не самостійна держава, це лише окраїна Російської імперії, а тому незалежної України і взагалі ніякої України ніколи не існувала і бути не може. Знайома логіка, так?
Проте ми з вами знаємо, що на думку більшості адекватних істориків, тобто всіх неросійських, назва Україна походить від слова «край» в значенні «рідний край», «своя країна», «рідна земля». Але росіяни, які використовували конструкцію на Україні, цілком щиро могли вірити і стверджувати, що так просто у них завжди говорили. Це історія, розумієте, це не образа, це історія. І ті українці, які захищають своє бажання говорити слово «жид», знайте, ви керуєтесь абсолютно тією ж логікою, що й русня, яка захищає своє бажання говорити на Україні. До речі, про те, чи являється слово «русня» слюром. Мені подобається думка, що оскільки росіяни аж ніяк не є дискримінованою групою, то і це слово слюром не може бути. Тут, звісно, можна підкопатися і знайти контраргументи, але я цього робити не буду, тому що русня – це не слюр, русня – це спосіб мислення. Також у цій групі слід окремо проговорити так звані N-ворди, бо завжди знайдеться розумник, який скаже щось на кшталт, а якщо не можна вживати слово на букву «Н», бо це ображає африканців, то як тоді називати річку та країну в Африці? Їхні назви теж заборонимо. Назва річки – Нігер, країни – Республіка Нігер, а населяють Республіку Нігер – нігерці. Так, саме нігерці. І тут немає на чому спекулювати, тому що відрізнити, коли говорять про річку або про країну, а коли говорять про конкретну людину, зможе навіть Ілля Кива. Хоча тут я не певен. Ось, до речі, я пропоную вживати слово «кива» як зневажливе до людини, що говорить тупі речі. Ну, чому б ні, це однозначно краще за медичні слюри. А ще я хочу згадати слово «black» – чорний, бо ще до 60-х років ХХ століття це слово було зневажливим по відношенню до афроамериканців. Зараз же навпаки, і рух Black Lives Matter це підтвердить. Я це говорю до того, щоб підкреслити, що значення слів не є статичним і може змінюватись часом. Тому, міркуючи на те, чи є це слово слюром чи ні, слід враховувати його поточне значення, а не те значення, яке було там 200 років тому. Сподіваюсь, що ви досі дивитесь це відео, і YouTube не видалив його за всі ті слова, що були сказані та написані, бо зараз ми переходимо до четвертої, найгарячішої групи слюрів. І тут мова буде здебільшого йтись про найбільш уживаний слюр останнього часу, який викликав вже не один десяток срачів в інтернеті. Четверта група за сексуальною орієнтацією. В цю групу також ходять трансфобні слюри, тільки, будь ласка, давайте без Роулінг. Також слюри до бісексуальних людей, таких, що начебто не визначились, і слюри до лесбійок. Але найбільше варіацій отримують саме гомосексуальні чоловіки. І окремо ми поговоримо про слово «підор». І повірте, ви навіть не усвідомлюєте, скільки всього в цьому слові міститься.
І щоб розкрити це, ми почнемо з етимології та з того, звідки саме це слово прийшло в українську мову. Це жаргонне тюремне слово, що потрапило в українську з часів Совєтського Союзу, походить від слова «педерастія», від давньогрецької любов до хлопчиків, тобто те, що ми зараз називаємо педофілією. У совєтських в'язницях до людей, засуджених за цими статтями, часто вчинялося сексуальне насилля. Тому цих людей почали ототожнювати з гомосексуальними чоловіками. Вже після цього поширюються всілякі жарти та анекдоти на тему підарасів в хорошому і плохом смислі. Ці жарти підкреслювали, що слово за межами тюремного жаргону використовувалось у двох значеннях – чоловік гомосексуальної орієнтації та зневажливе лайливе позначення нікчемної людини. Тому певним чином навіть і не дивно, що деякі українці після початку повномасштабного вторгнення Росії почали використовувати це слово по відношенню до російських військових. Бо тут дійсно зібране ціле сузір'я негативно заряджених емоційних сенсів. Але перш за все, слово «підор» та похідні від нього – це слюр, який вживається до гомосексуальних чоловіків. І саме тут присутня найбільша кількість людей, які стверджують, що навіть і не здогадувались, що це слово відноситься до геїв, доки їм про це ЛГБТ плюс спільнота не сказала. Або вони ж просто ніколи не вживали це слово у такому значенні. Я, звісно, радий за тих, у кого це слово мало інше негативне значення, але подумайте, чому саме так почали називати росіян. Ну, напевно же, що не з метою обозначення нікчемної людини, тут явно емоційний заряд вищий. Ну, а стосовно того, яке значення мала конкретна людина, це ніяк не впливає на те, чи є це слово слюром чи ні. Бо слюр завжди посилює стигматизацію, вживаєте ви його свідомо чи ні, немає різниці. І тут ви скажете мені, Георгію, ти ж сам говорив, що слова змінюють своє значення з часом. Ось і слово «підор» тепер не використовується по відношенню до геїв, а використовується по відношенню до російських військових. Адже так?
Не так.
На таку зміну сенсу можуть піти десятиріччя. І насправді набагато легше було б використовувати якесь інше слово, яке не містить стигму. Бо, як ви можете бачити, далеко не всі вживають слово «підор» виключно для призначення російських військових. І взагалі не всі розуміють різницю. А тепер ми маємо гомофобний слюр, до значення якого додалась ще й асоціація з ворогом. І я знаю, обов'язково знайдеться людина, яка скаже, що а ось військові на фронті теж це слово використовують, то що ти і їм його заборониш? Давайте так. Військові роблять багато речей, які не роблять цивільні. Я нікому не збираюсь щось нав'язувати, чи щось забороняти. Я лише розповідаю, що таке слюр і чим він поганий. Військові можуть говорити так, як їм хочеться, бо вони зараз зовсім в іншій ситуації, ніж ми з вами цивільні. І зараз жодна адекватна людина, і я в тому числі, не буду розповідати військовим, як і що їм говорити. І звісно, що зараз це далеко не найважливіша річ, але ми з вами завдяки нашим Збройним силам маємо змогу тут у цивільному житті робити наше суспільство краще. І відмова від вживання слюрів зробить життя дискримінованих груп хоч і трошечки, але кращим. І в тому числі життя деяких військових. Я й сам не взірець в цьому плані, іноді ненавмисно вживаю слюри під час спілкування, але принаймні публічно на письмі і під час запису відео їх доволі легко уникнути. Бо вживання слюрів не є моєю фундаментальною особистою характеристикою, вони не визначають моє існування і по факту не дають жодних плюсів. А якщо для когось з вас визначають, то ви кива. Враховуючи сказані та показані в цьому відео слова, YouTube точно не буде ширити це відео, дай Боже, щоб не видали взагалі. Тому я прошу зробити це вас. Поширте відео серед своїх друзів та зробіть інші речі, які так любить YouTube. Залиште коментар та поставте вподобайку. Бо не те, що в українському Ютубі, в українському інтернеті ви не знайдете детальнішого матеріалу на тему слюрів. В описі під відео я залишу посилання на хорошу статтю по темі. Було б ще непогано залишити посилання на список слюрів, але таких в нас немає. Точніше, є один, але його автор чомусь розмістив цей список на сайті Артемія Лебедєва. А я давати посилання на русняві сайти не буду. Тож, якщо хтось з вас робить список слюрів та публікує його на нормальній, не російській платформі, я охоче добавлю його собі в опис та й навіть зроблю окремий допис у спільноті. Також під відео ви знайдете посилання на лайливі українські слова, це якщо вам треба чимось заміняти слюри. Щоправда, там теж є декілька слюрів, але ви вже щось знаєте і зможете їх відрізнити. Вважайте, що це ваше домашнє завдання. Ну і якщо не бачили моє минуле відео про гендерно-нейтральну педагогіку в Швеції, дуже раджу його подивитися, а також підписатися на канал, щоб не пропустити майбутнє відео. Дуже дякую тим, хто додивився до самісінького кінця. Зустрінемось десь за 2 тижні.